Доброго дня. Е, Могли б прокоментувати зараз ситуацію е, з курсом долара?
Доброго дня.
От ви коли останній раз купували валюту?
Я не, вже навіть не пам'ятаю, я не виїжджала з України досить довго, тому я... Ні, я виїжджала, я виїжджала в Таджикистан на роботу літом, але я тоді не купувала долари, я купувала рублі.
А що порекомендуєте громадянам України зараз робити, які хочуть е, за потреби, звісно, купити долари? Де?
Ви знаєте, я думаю, що якраз дуже добрий коментар був від голови Національного банку, яка запропонувала вкладати кошти.
Не
Ні, вона не сказала не, не купувати, вона сказала, покладіть кошти в гривні в банку, отримайте платіжну картку і розраховуйтесь за кордоном карткою, яку ви маєте. І ви фактично будете мати можливість розраховуватись там цією карткою. Ну, так як ви знаєте, що дуже часто ті, хто вилітають, можуть придбати в валюті деякі речі, маючи картковий рахунок. Це абсолютно такі, таке можна зробити.
Е, Зараз купівельна спроможність заощаджень знизилася майже у два з половиною рази.
Ну, зрозуміло, економіка зараз у нас абсолютно складно працює, і тому дійсно у нас низькі заробітні плати. Ми не встигаємо за темпами інфляції, які у нас є, які також спричинені тим, що деякі речі возяться в Україну, вони є в валюті, і ми мусимо купувати не просто більше, а ми мусимо просто заплатити більше через обмінний курс.
Ну, ми почули від Гонтаревої: не купуйте долари.
Ну, вона так, вона сказала, розраховуйтесь картковим, розраховуйтесь платіжними картками і будете мати можливість виїжджати за кордон і користуватись цими картками. Вона просто фактично вам сказала, не користуйтесь готівковими розрахунками, використовуйте електронні розрахунки, а не, не готівкові. Це те, що вона сказала.
А що робити зараз людям, у яких е, мінімальна зарплата, скажімо, і купівельна спроможність у них знизилася в два з половиною рази?
Я не розумію, яке це має... Це, це ви пов'язуєте це запитання з запитанням з, з курсом долара?
Курсом долара?
Ну, а вони що, мають купувати долари чи що? Ну,
Ну, вони купують одяг, наприклад.
я так само купую одяг. Ну, я купую одяг в магазинах України, абсолютно.
А який ви одяг купуєте? Український?
Я вон Mark and Spencer і в других магазинах.
А виробник, виробник Mark and Spencer хто?
Откуда я знаю? Я навіть не знаю, хто виробник Mark and Spencer. Тобто я купую в таких самих магазинах, як всі речі, і тому абсолютно мені не, ну, я вже так само досить давно не мала можливості навіть сходити в магазин і користуюсь тим, що купувала раніше. <laughs> Тобто, але ж ви зараз не світське життя, правда, коментуєте, а ми говоримо про те, що е, Ну, ми з вами розуміємо, в якій ми ситуації живемо, тому такі запитання мене абсолютно ставлять таке тупікове, тупікову ситуацію. Ну, дійсно, заробітні плати у нас не змінились порівняно з тими, які були раніше, коли курс, обмін гривні до валюти був іншим. Але ми мусимо жити, мусимо купувати те, що ми можемо собі дозволити в межах того бюджету, який ми маємо. А що ще, які інші виходи є? Я, наприклад, не бачу іншого. Я не купую речі, які собі не можу дозволити. А, і все. Цей час.
Просто ви тепер купуєте менше, тому що, наприклад, якщо ви цю ж саму сукню зараз підете в магазин, вона буде коштувати в два з половиною рази більше.
Абсолютно. Да. Да, я не купую речі зараз абсолютно. Я купую лише те, що я можу собі сьогодні дозволити. І все.
А
Ну, ну, а скажіть, які інші виходи є? Ну, ми з вами не можемо одержати грошей більше, а, ніж вони є у роботодавців, на яких ми працюємо, або а, ми не можемо їх заробити самостійно як підприємці. Тобто, якщо я підприємець і маю можливість заробити більше, я буду, більше, я буду заробляти більше. До того, як бути депутатом Верховної Ради, я фактично була і підприємством, і керівником організації, і я намагалася заробити гроші, більше грошей, мати більше проєктів, щоб отримувати більшу заробітну платню. Сьогодні мої можливості отримувати кошти абсолютно обмежились, тому що я маю фіксовану заробітну плату депутата Верховної Ради. І, до речі, сьогодні тільки перший день, коли ці гроші з'явились, і можна буде отримати заробітну плату за грудень, і ті, хто не встиг через напружений графік, і за, фактично за грудень, да, за минулий рік. Я зараз піду получати заробітну плату за минулий рік. А, а якщо б я була підприємцем, я би просто працювала більше.
Факт в тому, що зараз люди просто не знають, як їм виживати, і лозунги такі більш у соціальних мережах «держава геть із економіки». Тому що внаслідок прийняття вами ж законів і попередньої ради, звісно, попередніх двадцяти трьох років неправильних.
А скажіть мені, будь ласка, от у нас була заробітна, у нас, наприклад, була середня, середня, я називаю пенсія, середня, яку озвучив міністр праці під час розгляду бюджету, середня тисяча п'ятсот гривень. Ми знаємо, що пенсія, яка би була на, мір, на рівні мінімальної заробітної плати, була би тисяча двісті вісімнадцять гривень. Пенсія. Вона була така весь минулий рік, ну практично весь минулий рік, і до цього незначно а, більше. Скажіть, будь ласка, що могло змінитися протягом одного місяцю в економіці України, щоб дозволити змінити цей рівень а, пенсії або заробітної плати з трьох тисяч чотириста шістдесят гривень середньої, які були в минулому році, до якоїсь іншої середньої заробітної плати? Середню зароб-, середня заробітна плата формується як середня роботодав-, з тої зарплати, яка виплачується роботодавцями. Де роботодавці можуть взяти ресурс сьогодні для того, щоб платити більші заробітні плати?
Ви ставте запитання по-іншому, дивіться на причину, як в Україну мають поїхати гроші з інших країн, а не тікати звідси.
І все. Тобто це ж роботодав, це ринок України.
Що треба тут такого зробити, щоб сюди поїхали гроші?
Ми мусимо сьогодні працювати, в першу чергу я говорю про ту роботу, за яку я відповідаю як народний депутат. Я вважаю, що ми мусимо працювати тут злагоджено, приймати закони вчасно, ті, які потрібні для держави. І, власне, це ми зробили в минулому році. Прийняли податковий кодекс, бюджетний кодекс і закон про державний бюджет України. Таким чином ми дали сигнал і ринку, і міжнародним інвесторам, що в Україні є влада, яка працює, яка працює на стабільність України. І я вважаю, що якщо ми будемо послідовними в наших діях, ми будемо виконувати зобов'язання, які ми на себе брали, то з часом а, індикатори стабільності в державі, роботи всіх органів влади у злагодженому режимі, вони і будуть якраз тими, що дозволять залучати інвестиції. Я дуже на це розраховую, так само, як і ви, і кожен український громадянин. Для цього я йшла в цю раду.
Але думка громадян зараз протилежна. Ви працюєте на дестабілізацію, втручаєтесь в життя громадян.
Чим ми втручаємось в життя громадян? Тим, що приймаємо закони, без яких держава не може жити?
Ну, ви підвищуєте податки, наприклад, в бюджеті зараз.
Які, які податки ми підвищуємо? Дивіться, введення, наприклад, я вам скажу, що а, особисто я, як людина, яка займається місцевим самоврядуванням, до сфери моєї компетенції якраз відноситься сфера децентралізації влади і розвитку місцевого самоврядування. Я вам скажу так, що, наприклад, такий податок контроверсійний, до якого люди сьогодні не готові, податок на нерухоме майно, який став новим податком в історії України. А, я вам скажу, що цей податок має своє право на існування, якщо би він, всі надходження з цього податку йшли в місцевий бюджет розвитку. Сьогодні в бюджетному кодексі е, закріплено те, що цей податок іде в так званий загальний бюджет, е, загальний фонд місцевих бюджетів. Я особисто брала участь в засіданні бюджетного комітету при підготовці законопроекту, і я просила всіх депутатів, щоб вони включили, що цей податок буде йти не в загальний фонд, а в бюджет розвитку. Що це означає? Це означає, що якби ми з вами заплатили податок, от ми мешкаємо, да, маємо те, то чи інше житло, ми з вами сплатили цей податок до місцевого бюджету, і ми би знали, що мільйон гривень надійшло з цього податку, ми би могли вимагати від органу місцевого самоврядування цей мільйон спрямувати на нашу дорогу, на освітлення, на якісь заходи, які безпосередньо стосуються нашого життя.
Вони підтримали?
І вони не підтримали. Я буду за це боротись і надалі. Я вважаю, що це є принципове питання. Це воно відповід... Оця ідеологія, що людина повинна отримати вигоду від сплати податку за нерухоме майно у вигляді інвестицій або в кращу публічну послугу, це є останні теорії економічного розвитку і оподаткування, які дозволяють людині зрозуміти, для чого вона плаче цей податок. Тому, в принципі, ідеологія цього податку в світі є абсолютно прийнятна, вона має бути. Ми з вами повинні отримувати вигоду від того, що ми сплачуємо цей податок, тому я підтримала введення цього податку. Єдине, що, що я буду робити надалі, коли зараз пройде певний час, це я буду вимагати, щоб цей податок До речі, це не одна я буду. Я буду е, робити це спільно з Асоціацією міст України для того, щоб цей податок йшов із загального фонду місцевого бюджету до бюджету розвитку міст. Тоді ми з вами, як громадяни, сплачуючи цей податок, будемо відчувати, е, на що він йде. Е, я, я вважаю, що було просто недостатньо через той брак часу, через те, що ми тільки вступили до своїх повноважень двадцять сьомого листопада, не було часу для того, щоб суспільству пояснити, що ми робили. Але це, е, зрозумійте, це був абсолютний форс-мажор, тому що якби ми не прийняли цих рішень, сьогодні була би ще гірша ситуація, і нас би вважали абсолютно нестабільними. Тому е, я з вами, я, наприклад, не погоджуюсь по податках на пенсію, я абсолютно не погоджуюсь, хоча є люди і дуже багато людей, щоб ви розуміли, які погоджуюсь з цим. Я не погоджуюсь з тим, що треба платити податки там за авто з більшим, е, з потужностями і так далі. Я не погоджуюсь, наприклад, з введенням того адміністрування, яке воно є по П Д В і так далі. Але е, не можна податковий кодекс виокремити і сказати, оце біле, це чорне, ми за це проголосуємо, а за це не будемо. Кодекс – це є комплексний документ. Тому ми йдемо на якісь компроміси. В чомусь ми абсолютно наполягаємо, і, зокрема, фракція «Самопоміч» наполягала на тому, щоби внести зміни до закону про податку, про змін до єдиного соціального внеску. Тобто це була наша така дуже серйозна позиція. Ми не будемо голосувати, якщо не буде змін в єдиному соціальному податку. Ми також розуміли, що мають бути зміни в нарахуванні цього ж податку на нерухоме майно і так далі. Тобто ми просто не мали можливості через той брак часу комунікувати людям, що ми робили і які рішення ми приймали. Ви чули сьогодні в залі, Яценюк сказав, от ми попрацювали двадцять годин, вони були найефективнішими порівняно з тими трьома тижнями до того, як ми працювали в залі. Ну, ну друзі, якщо ми працювали двадцять годин лише тут, і я також брала участь в засіданні Ради коаліції по відстоюванню певних позицій, і як і багато інших моїх колег з фракції «Самопоміч», то я можу сказати, що як ми могли в той час взагалі щось людям сказати, коли приймались такі серйозні рішення тут, і ми повинні бути щойно кожну хвилину, навіть не попити чай і нічого не поїсти всі ті двадцять годин. Розумієте, тому абсолютно з вами погоджуюсь, що ми повинні були мати можливість людям щось сказати, пояснити, які рішення ми приймаємо, щоб це було зрозуміліше і менше антагонізму в тих умовах, які є. Тим більше, зрозумійте, вісімдесят мільярдів треба було знайти на оборону. Де їх взяти?
А ви не боїтеся, що нову раду можуть вивести е, збіднілі громадяни уже через свою...
Абсолютно не боюсь. Абсолютно, абсолютно не, не боюсь, тому абсолютно не боюсь, а, чи в те, що... А,
Вивезуть на сміттєвих баках, наприклад?
а, ні, я не боюсь. Чому я не боюсь? А, тому що Ну, по-перше, страх – це руйнівна сила, ви знаєте. Але я дуже вірю в те, що люди дадуть можливість депутатам попрацювати хоча б трошки. Розумієте, один місяць роботи при...
Так вони ж з голоду помирають. Як працювати?
Ну, шановні, що? От ви просто подумайте, я прийшла на роботу двадцять сьомого листопада. До цього часу я працювала керівником організації, в якій всі отримували заробітну плату, всі працювали нормально, я сама особисто працювала. Я приходжу на іншу роботу і починаю працювати. І при цьому в країні війна, анексія Криму. Скажіть, будь ласка, я чарівник? Я маю якусь чарівну паличку, якою я маю змінити всю ситуацію економічну в Україні?
У нас просто така думка складається, що ви боретеся з е, наслідками, а не з причиною.
Ну, ну розумієте, ми боремося, ну, що значить з наслідками? Звичайно, ми боремося і з наслідками, і з причинами. А як, якщо ми маємо як наслідок війну, то ми починаємо е, зараз вирішувати ситуацію по тому, щоб вийти з цього стану війни. І причину, а причину тут хоч шукай, що не шукай. То, що здала влада е, Донецьк, Луганськ і Крим, то я зараз хоча й буду намагатися цю причину усунути, але вчорашнім днем не проживеш. Мусимо жити сьогодні і сьогодні змінювати ситуацію. Тому, ви знаєте, не кожну причину можна устранити, що я мушу зробити з тими людьми, які не приймали вчасно рішення. Тому я й кажу, що сьогодні ми мусимо приймати вчасно рішення, бути на роботі і приймати ці рішення своєчасно, для того, щоб не, потім не боротися з тим, що вже не виправити. Я вам дякую.